З'явились новини про знищення цілого підрозділа росіян, деякі росіяни злякались та здались в полон Збройним силам України. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Ворог сконцентрував головний удар на Бахмутському напрямку, особливо в районі Соледара, де точаться бої, зазначили у східному угрупованні ЗСУ. Схід України залишається головним напрямком удару агресора. Ворог сконцентрував головний удар на Бахмутському напрямку. Українські підрозділи продовжують тримати оборону в самому місті і на підступах. Зазначимо, російські загарбники вже наштампували і почали роздавати своїм військовим медалі за взяття Соледара, попри те, що за українське місто все ще тривають бої. Навіть там, де росіяни просунулися, по них ведеться вогонь артилерії. Окупанти намагаються сховатися у вцілілих будівлях, але по них ведеться жорсткий вогонь. Ворог зазнає значних втрат, декілька сотень окупантів ліквідовано. Збройні сили України знищують їх пачками. Вагнерівці намагалися прокрастись через ліс у Бахмут. Але були знищені, деякі здались в полон та махали білим прапором. Збройні сили України відважно стримують ворога та дають гарну відсіч. Прекрасно працює аеророзвідка та артилерія. Насипають оркам славно, прямо на голови. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.